Вітаю! Розглянемо книгу «Почувайся добре» Девід Бернс. Вступ до книги. «Почувайся добре» – революційна книга, що допомогла мільйонам позбутись депресії та тривоги без ліків. Про що ця книга? Це не просто поради думати позитивно, це науково обґрунтований підхід до того, як змінити своє мислення, щоб покращити настрій, підвищити самооцінку та побороти негатив. Книга базується на когнітивно-поведінковій терапії, одному з найефективніших психотерапевтичних методів у світі. Про автора: професор психіатрії в Стенфордському університеті, учень Аарона Бека, засновника когнітивної терапії, автор бестселерів, які допомогли мільйонам людей подолати депресію, відомий своєю здатністю перекладати складну психологію на просту мову. Чому ця книга важлива? Вона показує, депресивні думки – це не істина, а спотворення, дає інструменти для щоденної роботи над собою, допомагає усвідомити свої внутрішні діалоги та змінити їх. І все це без пігулок, без магії, без поверхневої мотивації. Як виникає депресія? З книги «Почувайся добре» Девід Бернс. Міф. Депресія – це лише хімічний дисбаланс у мозку. Її можна вилікувати тільки пігулками. Правда за Девідом Бернсом. У 80% випадків депресія виникає не через хімію, а через негативні, автоматичні та спотворені думки, які ми постійно повторюємо. Що запускає депресію? Перше – негативне мислення. Ви постійно критикуєте себе, спотворюєте реальність. Я невдаха, я нікому не потрібен, я нічого не вартую. Друге – когнітивні викривлення. Це деформоване сприйняття себе, світу й майбутнього, найпоширеніші – чорно-біле мислення. Або все ідеальне, або провал. Персоналізація – усе погане сталося через мене. Катастрофізація – перебільшення дрібних проблем. Третє. Невидимий цикл. Перше – спотворена думка. Друге – погане самопочуття. Третє – ще гірші думки. Четверте – глибша депресія. Це порочне коло, з якого важко вибратися без усвідомлення. Важливо, не обставини викликають депресію, а те, як ви їх інтерпретуєте. Що з цим робити? Помічати автоматичні негативні думки, навчитися перевіряти їх на правдивість, змінювати їх на більш реалістичні й здорові. Це основа когнітивної терапії, яку детально описує Девід Бернс у наступних розділах.
Висновок. Депресія не слабкість і не вирок. Це наслідок думок, які ви можете змінити. Бачити крізь чорну магію – це не про містицизм, а про ментальну магію, яку створює наш спотворений спосіб мислення. І якщо і ми її не розпізнаємо, то страждаємо, навіть не розуміючи чому. Що таке чорна магія у книзі Бернса? Це ілюзії розуму, автоматичні негативні думки, що з'являються у вас настільки швидко, що ви навіть не ставите їх під сумнів. Вони магічно знищують настрій, віру в себе, мотивацію, наче закляття, які ви накладаєте самі на себе. Як це працює? Ви робите помилку і миттєво чуєте: «Я нікчема, все завжди псується через мене». Це не об'єктивна оцінка, а автоматична думка, яка звучить переконливо, але не є істиною. Як побачити цю магію? Бернс пропонує інструмент виявлення когнітивних спотворень, які є чорною магією мислення. Найпоширеніші когнітивні викривлення. Перше. Все або нічого, чорно-біле мислення. Якщо я не ідеальний, я невдаха, світ або чорний, або білий, немає сірих зон. Друге. Катастрофізація. Цей проект не вийшов, мене звільнять і все життя піде шкереберть. Ви автоматично очікуєте найгіршого. Третє. Читання думок. Він, напевно, думає, що я тупий. Ви вважаєте, що знаєте, що інші про вас думають, без доказів. Четверте. Фільтрація. Усі похвалили, але одна критика. Отже, я поганий. Ви помічаєте лише негатив і повністю ігноруєте позитив. П'яте. Знецінення позитивного. Мене похвалили, та ні, це випадковість. Ви не дозволяєте собі радіти успіхам. Шосте. Передбачення майбутнього. Це точно не вдасться, я провалюся. Ви впевнені у негативному результаті ще до початку. Сьоме. Персоналізація. Це сталося, значить, я винен. Ви берете на себе відповідальність за те, що не контролюєте. Восьме. Емоційне мислення. Я відчуваю себе погано, значить, я поганий. Ви сприймаєте емоції як факти. Дев'яте. Етикетування. Я невдаха, вона жахлива людина. Ви узагальнюєте себе або інших одним словом. Десяте. Повинності. Маю, повинен, зобов'язаний. Я повинен завжди бути спокійним, я маю бути ідеальним. Ви створюєте внутрішній тиск і провокуєте сором чи злість. Що з цим робити? Перше – помічати спотворення в думках. Друге – ставити під сумнів, чи є це об'єктивною правдою, чи є докази протилежного. Третє – Замінювати думки на більш реалістичні. Четверте. Повторювати щодня. Це тренування нового стилю мислення. Висновок. Коли ви починаєте бачити свої викривлення, ви перестаєте бути їхньою жертвою. Саме це і є перший крок до внутрішньої свободи та емоційного зцілення. Для кращого розуміння розглянемо більш поглиблено основні викривлення мислення. Мислення все або нічого. Я або успішний, або повний провал. Якщо я припущуся помилки, значить я невдаха. Це чорно-біле бачення світу без градацій. Такий тип мислення призводить до максималізму, перфекціонізму, депресії. Бернс називає це способом позбавити себе співчуття та гнучкості. Приклад здорової альтернативи. Я зробив помилку, але загалом просуваюся добре. Це частина навчання. Ментальна фільтрація. Я провів презентацію, але одна людина позіхала, значить, усе було погано. Ви фільтруєте реальність, залишаючи тільки негатив. Хоча 90% було добре, фокус на 10% негативу знищує настрій і самооцінку. Наслідки. Знецілення досягнень, постійне незадоволення собою, підживлення тривоги та пригніченості. Альтернатива. Один момент справді був не ідеальним, але загалом усе пройшло на високому рівні. Висновки. Ваші думки не дорівнюють факти. Багато з того, що ви думаєте про себе, неправда. Але ми віримо в це автоматично. Потрібно виявити і переписувати викривлення. Це щоденна практика – побачити думку, розпізнати викривлення, замінити на реалістичну версію. Це змінює настрій і якість життя. Коли змінюється мислення, змінюється емоційна реакція, а з нею і поведінка, і результати. Підсумок. Не обставини керують нами, наш внутрішній діалог. Ось що формує емоційний стан. Збільшення та зменшення або бінокулярне бачення. Ви перебільшуєте свої провали і зменшуєте свої успіхи. Наприклад, я зробив помилку, це катастрофа. Ну так, я допоміг, але це нічого важливого. Такий стиль мислення підриває самооцінку та посилює тривожність. Здорова альтернатива – це справді була помилка, але вона виправлена. І в мене вже є досвід успіху. Емоційні міркування. Я так почуваюся, отже це правда, ваші емоції стають критерієм істини. Я почуваюся винним, значить я винен, я боюся, отже справді є небезпека. Але емоції – це реакції, а не докази. Новий підхід – мої емоції реальні, але вони не завжди об'єктивні. Досліджуйте факт. Маркування та неправильне маркування. Ви навішуєте на себе або на інших ярлики, замість опису конкретної поведінки.
Приклад: я невдаха, він ідіот. Це персоналізація у квадраті. Ви ототожнюєте себе або іншу людину з однією дією чи помилкою. Здоровий підхід. Я зробив помилку, але це не визначає, хто я як людина. Висновок. Викривлення мислення – це не ваша суть. Це лише автоматичні думки, які можна помітити, проаналізувати і змінити. Три ключі до змін. Перше. Усвідомлюй. Називай викривлення вголос. Друге. Оскаржуй, перевіряй думки на правдивість. Третє. Практикуй, веди щоденник настрою або самоспостереження. Надмірне узагальнення: у мене нічого не виходить. Завжди все йде не так. Ви робите широкі висновки на основі одного випадку. Після однієї невдачі вішаєте на себе ярлики «я невдаха, мені завжди не щастить». Наслідок – зниження мотивації, безнадія, тривога. Альтернатива. Цього разу не вийшло, але я можу спробувати знову. Це один епізод, а не загальна закономірність. Дискваліфікація позитивного. Це була просто удача. Похвала нічого не значить, вони просто ввічливі. Ви відкидаєте все хороше, що про вас говорили чи що вам вдалося зробити. Це самосаботаж, який не дає будувати впевненість у собі. Альтернатива. Так, я отримав комплімент, і я його заслуговую, це результат моєї праці. Заяви у разі потреби: маю, повинен, зобов'язаний. Я повинен завжди бути ідеальним, я маю завжди всім подобатися. Такі фрази створюють штучний тиск, який викликає провину, тривогу або злість. Коли ви не відповідаєте власним повинностям, почуваєтесь погано. Коли інші їх не дотримуються, злитеся на них. Альтернатива. Замініть «я повинен», скажіть «я хочу» або «мені важливо». Це зменшує напругу і повертає вибір. Персоналізація. Це сталося, отже, це моя провина. Ви берете на себе відповідальність за дії, які не контролюєте, навіть якщо не маєте до них прямого стосунку. Це викликає хронічне почуття провини, зниження самооцінки та тривогу. Альтернатива. Я не несу повної відповідальності за цю ситуацію, є й інші чинники. Підсумок. Ці викривлення автоматичні і переконливі, але не обов'язково правдиві. І головне, їх можна розпізнати, піддати сумніву та змінити. Уяви себе з думками, які підтримують, а не руйнують. Це і є когнітивна терапія в дії, і Девід Бернс показує, як її зробити щоденною звичкою. Практичні стратегії, як змінити негативне мислення. Крок перший. Зловіть негативну думку. Перший крок – уважність. Почніть помічати ті фрази, які автоматично дзижчать у вас в голові. Я невдаха, у мене знову нічого не вийде.
Я всім заважаю. Не залишайте їх в голові, записуйте. Як тільки ловите, фіксуйте на папері. Крок другий. Визначте викривлення. Запитайте себе, чи я перебільшую, чи читаю інші думки, чи бачу лише негатив. Тут важливо визначити тип когнітивного викривлення, наприклад, катастрофізація, фільтрація, емоційне мислення. Крок третій. Заміни думку. Напиши реалістичну альтернативу, яка базується на фактах. Наприклад, я завжди все псую. Іноді бувають помилки, але я бачу, що зробив багато і добре, і я можу виправити ситуацію. Чим більше фактів на підтримку нової думки, тим переконливіше воно працює. Приклад. Негативна думка. Мене ніхто не поважає, я нікчема. Викривлення. Читання думок, знецінення позитивного, емоційне міркування. Реалістична думка. Мені важко сьогодні, але я знаю, що є люди, які мене підтримують. Я вже долав складні ситуації, це пройде. Ранкова практика. Кожного ранку читайте свої нові думки вголос. Це як тренування м'язів розуму. Згодом ці нові переконання стануть звичкою, і ви почнете прокидатися з відчуттям сили, а не тривоги. І головне, ваша підсвідомість переналаштовується. Вона більше не заганяє вас у тривожні петлі, а навпаки підтримує. Це і є суть когнітивно-поведінкової терапії. Ви навчитеся керувати думками, а не підкорятися їм. Висновок книги «Почувайся добре» Девід Бернс. Ваші думки формують ваш настрій. Не обставини, а саме те, як ви їх інтерпретуєте, викликає емоції, тривоги, провину, смуток, злість. Негативні емоції не роблять вас слабкими. Вони сигнал, що у вас є автоматичні думки, які потребують уваги. Ці думки часто викривлені, але їх можна розпізнати, записати та переписати. І саме в цьому сила когнітивно-поведінкової терапії. Практичні поради. Перше. Ведіть щоденник настрою. Коли почуваєтеся погано, запишіть, яка ситуація, яка думка виникла, яка емоція, яке викривлення, яка реалістична альтернатива. Це просте, але потужне тренування розуму, замість того, щоб вірити кожній думці автоматично. Друге. Вивчіть когнітивні викривлення, роздрукуйте список, катастрофізація мислення, все або нічого, персоналізація тощо. Коли відчуваєте емоційний спад, подивіться, яке саме викривлення активізувалося. Третє. Нагадуйте собі, думки не дорівнюють факти. Не все, що ви думаєте, є істиною. Ваша свідомість не суддя, а коментатор, і її можна перенавчити. Четверте. Повторюйте нові переконання, створіть 3-5 підтримуючих фраз і читайте їх щодня. Я маю право помилятися і вчитися. Емоції проходять.
Я не зобов'язаний вірити кожній думці. Я більше, ніж мої сьогоднішні переживання. Фінальна думка. Ви не зламані, ви просто повірили в те, що не варте довіри. І ця книга – дороговказ до повернення внутрішньої сили. Девід Бернс. Сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую вам.